Володимир Зеленський, який відвідав наших захисників і е, тих хлопців і дівчат, які зараз просуваються, зокрема, на Бахмутському напрямку, працюють по флангах в цьому місті. Складна ситуація і на напрямку Авдіївському. Ми регулярно отримуємо інформацію про певні успіхи, можливо, навіть відбиття якихось позицій з боку наших сил оборони у окупантів. Але розуміємо, що ситуація в Авдіївці складна, тому що ну, фактично це місто було в режимі війни з дві тисячі чотирнадцятого року, як і на тій стороні так само розуміли, що потрібно окопатися, потрібно як слід укріпитися, що вони також і робили. Тому розвиток ситуації довкола Авдіївки, він може бути, може здаватися не таким динамічним, але треба визнати, місто при цьому нещадно обстрілюється і знищується. На зв'язку із студією Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Вітаю вас, пане Віталію.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава!
Героям слава.
Яка обстановка у вас станом на зараз?
Е, ну, ви все вірно сказали, нібито ситуація не така динамічна, як на інших ділянках фронту, але ж дуже напружена, бо цей сталий фронт, ну, скажімо так, спочатку повномасштабної війни він дійсно став не просто якоюсь там позиціонною, да, там, е, битвою, а зранку до вечора дійсно місто руйнують, руйнують все навколо міста, всі села, які сусідні Очеретинської громади також руйнуються. Ну, якщо казати про оперативну ситуацію, то ну, доба, на жаль, не, не минула без цих авіаракетних ударів. Вчора чотири ракети прилетіло в місто. вісімнадцять масованих обстрілів відбулося за добу саме по території громади. Трохи більше двохсот обстрілів по позиціям навколо міста. Гатили з усього, що є в наявності, тобто і це і гради, і ствольна артилерія, і міномети, і танкові обстріли, ну і, звичайно, вже згадані авіаракетні удари. Ніч більш-менш спокійна, тільки на ранок вже такий масований обстріл відбувся з п'ятої п'ятнадцять майже до шостої двадцять. Били вони по старій частині міста одночасно з системи ер ес зе ве «Град» декілька разів і ствольна артилерія. Поки що інформація не надходила щодо постраждалих цивільних. Сподіваюся, що так і залишиться.
Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, оці стрілочки, які московити малюють, це напрямки від Крутої Балки, від Кам'янки і Первомайське. Там, там як відбувається? Що відбувається? Хто куди просувається?
Е, намагаються вони все-таки штурмувати, не, не лишають вони цих спроб, але жодного успіху не мають, і це дійсно так. Е, буквально вчора з одним із командирів бригад, які тримають оборону на нашому фронті, спілкувались. Е, він зазначив, що дійсно за останні декілька днів м, по чисельності їх стало, ну, прям, ну, видно, що менше, але ж е, Працює артилерія, вони компенсуються кількістю і щільністю обстрілів.
Пане Віталію, що стосується авіації і оцих от фабів, які періодично росіяни все одно скидають, ФАБ різного тонажу, у них є, здається, до півтора тони, якщо не помиляюсь.
п'ятсот кілограмові і то нові.
п'ятсот – це таке ігрушечки порівняно із тим, що у них там є ще. Це ми суто інформаційно звикли до того, що росіяни можуть це використовувати? Чи останнім часом, за вашими спостереженнями, менше повідомлень про використання цих фабів?
А, на жаль, менше їх не стало.
Угу.
Скоріше за все, ви дійсно вірно кажете, що, скоріше за все, вже просто інформаційно звикли. Ну, я дивлюсь і по іншим громадам Донецької області, фронтовим, той самий Торецьк. Ну, щось останнім часом вони дуже, дуже сильно взяли за Торецьк, і в день також по декілька, реально декілька і фабів скидають, і ракетних ударів по, по Торецьку, по Нью-Йорку так само. Ну, менше їх не стало, от реально менше не стало, просто, ну, дуже часто вони не, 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 не потрапляють ні по позиціям, ні по, ні по громаді. Тобто вони летять десь, десь, і ми навіть їх і не рахуємо, тому що, ну, сенс їх рахувати, якщо вони, в принципі, ніякої шкоди не принесли.
Угу.
Ну і тим більш по полям, ну, ніхто там їздить не буде, дивитися, де воно, наражати на небезпеку хлопців, того не треба.
Тобто вони е, стараються бомбардувати оцими фабами на відстані е, чи з, за, залітають в глибину території, яку контролюють Зе Се У?
А, ні, на відстані вони ж вже в них модифіковані, вони там придумали.
Плануючи таке.
Так, так, і вони, да, за рахунок кабрування вони їх скидають десь за там тридцять-сорок кілометрів, і вони вже самі долітають до, до якоїсь там цілі, умовно кажучи.
Угу. Пане Віталію, місцеве населення, люди, що залишилися в Авдіївці, скільки їх, хто вони, чи все-таки є надія, що хтось із них ще залишить Авдіївку, що у когось здадуть нерви і він більше не зможе так жити?
А, сьогодні на ранок залишається тисяча шістсот вісімдесят п'ять людей. Вчора двоїх вивезли ще. Сподіваюся, що трохи, потроху вони все-таки будуть їхати. Ті люди, які вчора вивезли, мені сподобалось, ну дійсно сподобалось, це тішить їхня відповідь. Ми розуміємо, що другу зиму ми не переживемо. Звичайно, що мені сподобалось не то, що люди в таких умовах, а то, що ну, вони нарешті хоча б починають приймати більш здраві якісь рішення.
Усвідомлюю.
Так, бо ну, дійсно, минула та зима, ну, у нас не поодинокі факти, що люди замерзали і, і вчаділи. І, на жаль, це, ну, дуже багато людей було, скажімо так, доволі там середнього і молодого віку. Тому дякувати Богу, що десь людям клепку на місто вставляє, що треба їхати все-таки.
Угу.
А здебільшого це люди все-таки похилого віку, шістдесят п'ять плюс. З ними, звісно, дуже складно.
говорити на рахунок евакуації. На будь-яку тему іншу вони говорять дуже просто. До речі, ви згадали про черговий візит президента на Донеччину. Буквально курйоз, там, не знаю, може пару тижнів тому, спілкуючись з місцевими, вони кажуть, отак, бачите, керівник каже, ви тут по, по місту, каже, в кепки ходите, ну кепка – це каска, да? Шолом, каже, а президент у нас був, був би шолом, отак от.
<laughs> Окей. Ще буквально кілька запитань. У нас залишається одна хвилинка. Ясинувата зовсім близько до Авдіївки і регулярно відпрацьовується силами оборони. Ну і Донецьк. Чим живуть ці населені пункти?
Ясинувата, Донецьк – це міста, які, як кажуть, бамбас бомбілі всі вісім років, насправді того не було. Зараз вони потроху відчувають той, той тиск, який був на, ну, навіть на Авдіївку всі ці роки, да, коли били просто аби куди. Такого не відбувається, ми б'ємо чітко, де є в них розташування або особового складу, або складів Б К, чи якогось іншого там матеріального там забезпечення. І людей це, ну, дійсно, ну, їх це лякає, і вони, ну, певна міграція є і з Ясинуватої дуже багато людей виїхало. Ну, з Донецька я також про це вже казав не, не один раз, що дуже багато людей поїхало і ще продовжують виїжджати з міста. Хоча є такі, які чекають і однозначно кажуть, що ми сподіваємося, що до зими Донецьк все-таки повернеться в Україну.